Куди ж без її смаку життя, а вона ним ділиться і ще знає багато чого цікавого. Валентина Хамайко, її родинні рецепти. Привіт.
Привіт. Привіт. Рада бачити.
Валя, солодке ми за цим всім так втомилися вже чекати цього всього, тому що, а ми пам'ятаємо, що Валентина Хамайко – це її професія кондитер. Що сьогодні?
<laughs> Скільки ти всього нового в мені відкриваєш. Я навіть не знала, що кондитер – це моя професія.
Так, ми it's my opinion.
Ні, це скоріше моє захоплення, і дійсно я дуже люблю. А Великдень – це той період, коли, знаєте, вся родина від тебе чогось чекає. Так. Якщо ти любиш на кухні проводити час, то вся родина від тебе чогось чекає. Родинні рецепти, і це те, що, напевно, буде дуже тішити ваших дітей. А ви будете впевнені, що вони їдять і чим вони смакують. Ну що ж, починаємо родинні рецепти. Нагадаю, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І сьогодні ми будемо готувати смачні шоколадні яйця. Ви знаєте, це такий смаколик, який діти будуть, хтось буде цокатись, хтось буде просто шукати. Можливо, це трішки запозичена традиція, але дуже смачна. Отже, починаємо готувати. Інгредієнти всі дуже прості. Ви їх зараз побачите на екрані. Тут у нас подрібнене печиво. Ви знаєте, воно є.
Галетне, не галетне, пісочне.
Ну, це, знаєш, більше пісочне. Те, що продається як до чаю, до кави, таке воно пісочне, дрібненьке.
А, о, так.
Я сюди іноді люблю подрібнити ще соломку, вона буде хрумкати, це теж можна. Обов'язково подрібнені горіхи. Ми брали волоські горіхи.
Смажені, не смажені?
Підсмажені, це завжди значно смачніше.
Підсмажені.
Розтоплене масло, какао і у нас тут є шоколад. Білий та чорний, але він поки буде в стороні, щоб ми там нічого не змішували. Які у нас далі задачі? Ми обов'язково маємо змішати горіхи з розтовченим печивом, додати какао. Ну, ви дивіться, є воно таке темніше, є солодше, але я люблю те, що темне. Какао, воно якраз дає насичений смак. Якщо ви берете какао, яке вже підсоложено, то врахуйте, наприклад, що сюди додаткового цукру додавати там не треба буде. Але солодкість від печива вже матиме певний смак, тому не переживайте. Ну і додаємо сюди вершкове розтоплене масло. Так. Обов'язково починаємо вимішувати. Наша суміш має бути такою липучою і з неї руками має легко формуватися яйця. Ну і, звичайно, солодкість і такий молочний смак нам додасть згущенка. Я зараз основну кількість ось вимішаю, а згущенки буду сюди додавати так, щоб відчувати, що, наприклад, консистенція стає такою, що я вже можу формувати отакі кульки продовгуваті, які будуть нагадувати яйце. Отже, беру згущенку і починаю потрошки сюди додавати, а далі вимішувати і, можливо, навіть доведеться мішати рукою, бо маса має бути дуже-дуже пластичною. Отже, згущенка. Чому ми обрали її? Ну, по-перше, це смак дитинства. Ми прекрасно знаємо. Вона класно підходить до будь-якого свята, до випічки, до десертів. З нею легко працювати. Ну і це неповторний смак дитинства, який нам дарує на будь-які свята радості. Я думаю, що ось так буде достатньо. Хочете лизнути, да, одразу?
Ні, ми Знаєш, як іноді так пальцем в банку так залізеш, так, а потім і так підвідкрито, а потім мама доходить до тієї банки, там вже на дні.
Поки мама не бачить. Там половина.
Ой, ну це ж, ну, ти знаєш, у мене з дитинства. Я пам'ятаю, як мої батьки зі згущенкою каву пили. А я потім колись мандрувала вже з чоловіком у дорослому житті і дуже здивувалася, що в Іспанії, наприклад, є кава con leche.
О, Боже, що це?
Я думаю, да що ж це таке? А це вони беруть дуже-дуже міцне еспресо, а на низ, в такі прозорі продають, додають туди згущенку.
Угу. Угу. Напевно, смачно.
І це так смачно, ну це просто неймовірно.
Угу.
Так, Руслан, я буду, напевно, тебе трішки просити, бо мені треба гарненько його все вимішувати.
Давай, не питання. Що мені треба робити? А.
І тут, звичайно, треба рука, щоб я розуміла, чи консистенція достатня.
Тобі моя рука треба, ні?
Додавай мені трішки. Ні, мені треба, щоб ти згущенку мені додавав.
А, добре, добре.
Да.
А, слухайте, так, дивіться, але ж тут важлива консистенція. Ой, Боже, ще не відкрити. Я думаю, що ж воно не лється, не лється.
Да, тут важливо вимішувати рукою, щоб ви бачили, зліплюється вже в кульку. Ще, ще, ще будь таким впевненим.
Ага, так, ого.
Ага, а ну давай, все достатньо, достатньо.
Ага. Щоб ж воно ліпилося, але ж не розпливалося, правильно?
Ні, розпливатися не буде, буде гарна така щільна маса, з якою буде легко формувати.
Угу.
Ну а потім, відповідно, ми будемо кожне яйце занурювати у розтоплений шоколад, і це буде давати нам можливість отримати всередині таку смачну текстуру, яка буде нагадувати тістечко, а зверху буде
Угу.
Я єдине, що не можу зрозуміти, коли ж ці яйця з'являться вже.
хрумкий шоколад. От дивіться, уже, бачите, маса?
Відкладай, Валю.
Ну, чекай, слухайте, давайте я пропоную, давайте зараз подивимося сюжет, поки ти домішаєш, і вже повернемося якраз, коли ти будеш формувати те, що цікавіше.
Відкладати. Так. Чудово. У мене якраз вже те, що треба по формі.
Валя і її гніздо.
Отже, зараз історія жінки, яка побила рекорд, це жінка з Аляски, Марі Робінсон, співзасновниця служби доставки, має найбільший у світі жіночий рот. Як саме вона відкрила в собі такий незвичайний талант, дивіться прямо зараз.
О, таку здібність.
Ще з дитинства Марі Перл Зелмер Робінсон знала, має особливий талант. У родині із сімох дітей лише у неї була неймовірна здатність. Її рот міг відкриватися настільки широко, що між верхніми та нижніми зубами залишався величезний проміжок. Однак, що для деяких могло б стати приводом для сором'язливості, для Марі перетворилося на джерело радості та розваг.
As kids do, we used to put stuff in our mouths all the time.
У дитинстві ми постійно щось клали собі до рота, і мені завжди говорили: "Ой, лампочки, не клади їх до рота, вони застрягають".
And just kind of no, we used to put stuff in our mouths all the time. And it always confused me when people were like, oh, you know, don't put them in your mouth, they get stuck.
Але вони ніколи не застрягали в моєму роті.
But they never got stuck in my mouth.
У повсякденному житті Марі разом із чоловіком керує місцевою службою доставки на Алясці. Їхні білі автомобілі з емблемою палтуса добре помітні у містечку Кетчикан. Поза роботою вона довго виношувала мрію потрапити до книги рекордів Гіннеса.
A couple years back, I saw that there was a new
5 років тому я побачила, що є рекорд для жінок, які мають найбільший рот.
I saw it was 2.5 inches tall, which was the current record.
І коли я дізналася про нього, я подумала, що зможу його побити.
And when I looked at it, I realized, well, maybe I could beat that.
Процес встановлення рекорду виявився непростим, вимагає суворої верифікації. І з допомогою місцевого стоматолога Девіда Альбертсона, який провів точні вимірювання сталевим штангенциркулем, було зафіксовано приголомшливий результат – 7,5 сантиметрів. Це більше, ніж на сантиметр, перевищує попередній рекорд.
I don't look like I have anything unusual with my face at all. In fact, I kind of seem to have a short when I start opening it, things change quick fast.
Здається, що у мене начебто коротка щелепа, але коли я починаю її відкривати, все швидко змінюється.
Особливість щелепи Марі полягає в її анатомії. Суглоб розташований глибше і ближче до вух. Це дозволяє її щелепі рухатися з більшою амплітудою. Для Марі цей рекорд – символічний реванш. У 2013 році вона пропустила шанс взяти участь у рекордному забігу в гумових чоботях через роботу. Тепер вона у спільноті рекордсменів і має власний титул у книзі рекордів Гіннеса.
Боже, мені описані, кажу: "Люда, а ти зможеш обігти отак от?" Кажу: "Ну здрасте, ну здрасте". Ну дивіться, у мене, наприклад, маленький рот.
Боже ж, не можеш яблуко просунути. Капець якийсь.
А ти можеш ціле яблуко?
Не знаю.
А воно у тебе зразу оп,
Не треба.
Ага.
і все.
<laughs> А, зразу в шлунок.
Дивіться. Дивіться, головне, що ось такий десерт – це
Впало.
О, а це влізе.
легко на два укуси.
А потім на дні залізь.
На два укуси всім буде комфортно. Повертаю вас до того, чим займаюся я.
Давай.
Подивіться. Бачите, як легко формувати шоколадне яйце. Воно зараз м'яка форма. Ви просто берете в долоньку, щільно стискаєте, потім робите ніби кульку, з одної сторони її видовжуєте, і у вас вже виходить форма яйця. Тепер обов'язково, от в мене є, бачите, на двох етапах зараз. Одне яйце, яке от зараз тільки сформоване, я його кладу на шпажку і потрібно заморозити, бо саме в Так.
О, впало яєчко.
Ну, бачимо, ми ж його в лежачому будемо останні.
Яйце.
Нам потрібно заморозити.
Ну так.
Ну так.
Тоді вони будуть класно
Угу.
О.
триматися і класно на них буде насаджуватися шоколад. Ось бачите, ось так, і кладете в морозильну камеру.
Насаджуватися, так. Угу.
Це обов'язково. Тепер, це ті, що були в морозильній камері, бачите?
О, красунчики.
І, відповідно, їх потрібно занурити у шоколад. Шоколад розтоплений, у вас легко тримається це на паличці.
Угу. Клас! Дивіться.
Ви можете обсипати потім ці яйця, наприклад, якимсь улюбленими там дитячими ласощами, або просто подрипати на білий шоколад крапельки, зробити чорного шоколаду.
О! Матінко моя. Вау!
Ну і, звичайно, занурити, щоб воно ось так стікало.
Клас. І це не згущенка, це білий шоколад.
Ой, клас.
Це білий шоколад.
Боже, як гарно.
Дивіться, оп, о!
І в мене тут, звичайно, половинка картоплі.
А, потекло. А.
Нічого страшного.
А.
Воно все зайве стіче, ви можете пергамент покласти, щоб зайве стекло, а форма була рівномірною.
Капає. О. От вам і лайфхак. Дивіться, берете картоплю, розрізаєте навпіл, вона вже є основою і буде у вас стояти яйце.
Угу. Клас.
Стояче яйце, фактично.
Так. А потім навіть те, що з...
Просто зайвий шоколад стікає, ви його можете зібрати і знову розтопити, це не проблема.
Так, так,
Клас.
Воно легко занурюється, тобі не потрібно зайвий шоколад, треба рівномірна форма.
100%. Та потім можна то зламати, зрізати те, що засохне такою цівкою, цівочку.
Так, воно дуже легко потім відходить, і ви можете потім повторно використовувати.
Страшне.
Боже, от в якому доступі у нас зараз є от різна продукція, різні страви. До речі, така цікавинка, я навіть про таке не знала. От колись там ще перші яйця з'явилися ще в Німеччині, Британії, Франції, як смаколики в
Це дуже давня традиція.
Як смаколики.
19. Але от в чому історія прикольна, що навіть на початку ХХ століття шоколадні яйця були настільки бажаним і цінним подарунком на Великдень, що деякі європейці зберігали їх роками.
О, дивіться, яка краса.
І, приміром, одна жінка, да, з Уельсу, скільки?
І є історія. Вона зберігалась з 1951 року.
Так, 70 років.
Це дійсно цінність. І, ви знаєте, прикрашалися яйця і марципанами, і розмальовували.
Так.
Бо це справжній дарунок на Великдень.
Боже, Валя.
Ми з пасочками можна йти з ось такими шоколадними яйцями, як десерти.
Дуже смачно має бути.
Потім, наприклад, з цієї палички... А! Ну що ж ти падаєш?
А, нічого страшного, нічого, хай буде, хай
З цієї
Ну, баланс треба.
буде.
палички треба зняти, і ви вже, відповідно, можете використовувати їх, наприклад, як і декор на паску.
Угу. Хоча з паличками гарно, якраз в кошика
Це теж дуже мило. Подивіться.
Дивіться.
встромив.
На паску ви кладете, і у вас прикраса є на
О!
Супер, супер.
вашу великодню паску у вигляді шоколадного яйця.
Воно.
Або можна так в паску і вструмити, щоб зручно, вона
Дивіться.
Ну, можна, да,
ж буде
Дивіться, встромити можна.
воно теж буде лежати.
стояти, буде гарно.
Люся, ти коли-небудь бачила букет з яєць?
Обережно, ти лиш їх не поламай.
Букет з яєць! О, дивіться, я маленький візьму. У мене влізе, не влізе.
Який класний, та ти що?
Давай в тебе, може, влізе.
Тоді давай я тобі ще таких
Ти не будеш? Будеш?
Прикольно. Ні, я не буду.
чорнявих додам. Тримай.
О,
Щоб великі.
На Великдень буду.
Валя. І ти хочеш сказати, що це не професія кондитер?
На Великдень буду.
Таке зробити, а?
Подивіться. А всередині це та сама, наче шоколадна ковбаска, це цукерочка, якою можна смакувати.
Так. Друзі, ну просто фантастиш, тастиш, фантастиш. А чиназис,
Я на Великдень вже. Ага. Боже.
Валентина, ти просто вау.
О.
Смакуйте. При кімнатній
Бубочка ти наша.
Ні?
температурі вони полежать і будуть якраз м'якенькі, як справжній десерт. А з холодильника навіть трішки так приємно з чимось гаряченьким, наприклад, з кавою.
Боже, а ще з дітей залучити сюди, з цим погратися. Та це ж
Ви знаєте,
Симфонія, симфонія смаку, друзі.
вражень на все життя буде.
Спробуйте, не пошкодуйте до столу, а після почитаємо ваші історії. Вау!
нехай вам буде смачно.
Боже, треба буде своїм племінникам-похресникам таке влаштувати.